Вчора зробила одну клумбу. Сьогодні, думаю, 6:30 раночку встала. Буду пробувати зробити цю, тому що там десь після 3-ї години дня, після 4-ї обіцяє грозу, і треба справитись. Ну і, <laughs> як завжди, відео до. Ось таке проміжуточне після. Ще тут трошки будуть, ну так як і тут, ще якісь квіточки посажу. Уже щось вимальовується. Гори трави. Тут ще де є квіти, я сполола, там уже Вова скосить. Іриси ці півники перецвіли, то все хай скоситься, і там я більш його і туди розробляти не буду, тому що там дуже низ, мокро, я його там скільки полю, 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 смисла ніякого нема. Його там затягує, а тут я тільки відіб'ю, такі відкупаю, відіб'ю, відділю, щоб сюди не лізло. Де і все. Ну, коротше, якось так. Поки що так. Я рада й цьому, що я таке зробила. Ось такі справочки. Ще той край у мене. Ще в мене той край. Висадила я вже, не знаю, чи показувала ургінію бордюрну. Повисаджувала пару кущиків. Тут, ще, мабуть, тут посадити треба. Ну, ось такі справи. І все, зараз йду купати Гучика. І веду Гучика теж на стрижку. То що я його там обскубала, як могла. <laughs> А зараз я його покупаю і домовилась, є в нас дівчинка, грумер у селі вивчилась. І будемо стригти. Так, тут теж треба навести порядок. Хризантемки теж цвітуть, висаджені тут, бордюрненькі. Зараз подивимося, що у нас тут піддобрені теж селітрою аміачною у суботу. Підживлювала, пострижені. Жовтенька.
Цю ще раз треба калібрахуашку обстригти. Буду стригти її. І трошечки, мабуть, а може, пізніше ще цю. Похвалюся манікюрчиком. Да, зробила манікюрчик я вчора новенький. Він так переливається, якби сонечко, то було б видно. Трошечки переливається. Все, пішла мить Гучика, бо нас чекають. Все, йдемо з Гучиком. Веду його на стрижку. <laughs> Викупали, розчесала. Зараз поки буде йти, а там я його зловлю. Він у нас на поводку не ходить, він у нас самостійний. Попер уже по своїх точках. Зато хазяйка ще не з немитою головою, без прически. У мене сьогодні теж на 2 години на стрижку. Відео до, який ти? Гучик, на, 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 на. Який тебе буде відео до, да? І потім буде відео після, як тебе пострижуть. Все, здається, ми прийшли. Гучик, а йди, красивий Гучик, красивий, пострижений. Обідився, да, обідився. Залишала його, там стригли, я його залишала. Не хоче він. Він обідився на мене, так.